Добрий день всім, хто це дивиться. І поговоримо сьогодні про секстакорди головних тризвуків. Секстакорд – це перше обернення тризвуку, при якому в басі опиняється терцієвий тон. В секстакордах подвоюється або примовий, або квінтовий тони. Тобто секстакорди вони дають набагато більшу можливість для гармонізації, в першу чергу для мелодизації басу. Тому що тепер в басі задіяні всі майже ступені, крім другого, стосується саме головних секстакордів. От тут я виписала головні три секстакорди якраз тієї тональності, в якій в нас буде розглянута задача, це тональність мі бемоль мажор. І ми бачимо, що тонічний секстакорд може мати або примовий тон подвоєний, або квінтовий. Так само субдомінантовий до мі бемоль ля бемоль з подвоєнням примового тону, або до мі бемоль, мі бемоль, ля бемоль з подвоєнням квінтового тону. І так само домінантовий секстакорд мі бемоль мажора, ре, фа, сі бемоль, сі бемоль, або ре, фа, фа, сі бемоль. Ключові знаки тут враховані ті, що стоять на початку аколади. Таким чином, бас набагато виразніший з використанням секстакордів, тому що практично всі ступені ладу тут тепер у нас будуть задіяні, на відміну від тільки головних тризвуків, де присутні фактично тільки три ступені. Для того, щоб правильно використати секстакорди, треба розуміти принцип, як вони сполучаються, як вони, яке голосведення при них задіюється, для того, щоб це було дійсно гарно. Також треба врахувати, що секстакорди, вони за своїм звучанням вони є менш стійкими порівняно з тризвуками. Отже, вони не застосовуються в каденціях. Для каденцій вони не придатні. Вони дуже добре звучать всередині побудови, на початку побудови. В них є таке особливе шляхетне таке звучання, дуже гарне. Якщо ми будемо з вами розглядати цю задачку, на сопрано, то в першу чергу ми її граємо і визначаємо її тональність, її будову, і далі будемо вже гармонізувати застосуванням секстакордів. Я граю умову цієї задачі. Тут два речення в цій задачі. Перше закінчується тут на домінанті, і друге починається з затакту в даному випадку. Для того, щоб уникнути подвоєння в секстакордах, це найрозповсюджена розповсюджена помилка на початку застосування секстакордів, то можна застосувати такий прийом. Можна проаналізувати умову задачі і проставити собі якимись певними знаками, якимись зірочками чи галочками, проставити саме терцієві тони, для того, щоб розуміти, що в цей момент ми не можемо взяти секстакорд. Тому що якщо він у нас сопрано, то відповідно він в басу вже бути не може. Бо цей тон в акорді тільки один. От я проставила такими зірочками е, такі терцієві тони, і в цей момент ми секстакорд не беремо. Е, далі, як сполучити між собою, треба поки що на цьому етапі е, сполучати тризвук і секстакорд, наприклад, квартоквінтового або секундового співвідношення. Якщо це мова йде про квартоквінтове співвідношення е, на типу Т шість субдомінанта або е, тоніка субдомінантовий секстакорд, або тоніка домінантовий секстакорд, або навпаки, то треба пам'ятати, що в них є спільні звуки, і ці спільні звуки, як правило, залишаються на місці. І це дає можливість їх правильно сполучити. Для того, щоб приступити до цієї задачки, ми аналізуємо в першу чергу тут стрибки, які в нас є. Ми не забуваємо, що в нас є великі стрибки, які гармонізуються в вигляді переміщення. Наприклад, в першому такті.
Тоніка, переміщення. Далі тут у нас домінантовий секстакорд, тоніка. Якраз вони між собою сполучені, спільний звук тут залишився на місці. Далі тонічний секстакорд, субдомінанта. Треба розуміти, що тепер ми можемо варіювати подвоєння, і що таке можливість для плавного голосоведення. Тобто ми вибираємо завжди той варіант для того, щоб цей голос робив якнайменше якихось стрибків. Нагадую, що класична гармонія, ту, яку ми вивчаємо, вона бере свої, уходить коренями в хорову музику. Тобто це повинно бути виконуватись вільно, спокійно на чотири голоси. А ми знаємо, що спокійно і вільно це може виконуватися, якщо у нас голос йде плавно. Це набагато е, простіше виконувати. Це стосується в першу чергу середніх голосів. В мелодії, звісно, там вже буде більше варіантів для якихось рухів. От тут я позначила домінантовий секстакорд і тоніка, наприклад, теж спільний звук тут на місці, і тут от варіант такий подвоєння в де шість, подвоєний квінтовий тон в унісон, який далі от розходиться. Далі друге речення ми бачимо ну, достатньо високі такі звуки. Тобто ми його будемо гармонізувати широким розташуванням і мішаним. Ще нове, що з'являється з появою секстакордів, це новий вид розташування акордів. До тих, які були до цього в тризвуках, це тісне широке розташування, додається ще змішане розташування, де комбінуються інтервали з тісного і з широкого розташування. Таким чином, один і той самий секстакорд може бути викладений в десятьох варіантах. Десятьох варіантах. Не всі вони однаково гарно звучать, не якісь звучать більш вдало, якісь не дуже вдало, тому вони не так часто використовуються, але є варіанти для того, щоб це можна було зробити цікавіше. Якщо ми подивимося друге речення, то тут цифровка тут не стоїть, але я думаю, що вона зрозуміла, ця цифровка. Мі, сі, соль. Це весь такт виглядає як тонічна група, тонічний секстакорд переміщення тут зі зміщенням декількох голосів, потім це тоніка, субдомінантовий секстакорд, Знов таки з спільним звуком, який буде залишатись на місці, який скріплює як цемент два акорди, переміщення ес шість, потім ми беремо субдомінанту саму, доволі високі ноти, які потребують от широкого розташування. Далі тут може бути кадансова домінанта тоніка, або може бути домінанта переміщення тоніка. В даному випадку у нас тут кадансовий стоїть і тоніка. От таким чином. Я зіграю цю гармонізацію, послухаємо, наскільки цікавіше звучить гармонізація з використанням якраз головних секстакордів. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео було для, було для вас корисним. До нових зустрічей!